Добрий вечір, друзі. Сьогодні поговоримо про основу церкви, яка вона повинна бути і чи правильну основу сьогодні закладають зазвичай. Але спершу треба визначити, що таке церква і що таке основа. Почнемо з церкви. Слово «церква» має декілька значень. Перше значення – церква як будівля, у якій є фундамент, стіни, вікна, двері та дах. Друге значення походить від грецького слова «еклесія». Дослівно, це зібрання людей, тобто церква – це люди, які мають однакові релігійні переконання. Але для того, щоб люди могли організуватись у церкву, як і у будівлі, у них повинна бути спільна основа, а саме спільне вчення. Розглянемо, що таке основа, а саме на прикладі фундаменту. Фундамент розглядають як основа будови або споруди, що зроблена з каменю, цегли, бетону тощо, переважно підземна, яка сприймає навантаження від будівлі, передає їх на основу, складену ґрунтами. Іншими словами, є основа будинку, і це фундамент, а є основа фундаменту, і це ґрунт. Чи підтверджує цю теорію Біблія? Всякий, хто приходить до мене та слухає слова мої і виконує їх, скажу вам, до кого подібний. Він подібний до людини, яка, будуючи дім, вкопала, заглибила і поклала основу на камені. Коли ж сталася повінь і вода підступила до того дому, то не могла його зруйнувати, бо він був збудований на камені. А хто слухає і не виконує, той подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи. То як тільки ринула на нього вода, він зараз же розвалився, і руйнування дому того було велике. Тут ми також зустрічаємо три складові – будинок, основа, фундамент і камінь, на якому покладена основа. А тепер давайте прочитаємо одне місце з Нового Заповіту, а саме Євангеліє від Матвія, шістнадцятий розділ. Коли Ісус прийшов у землі Кесарії Филипової, то спитав учнів своїх, за кого люди вважають мене, Сина Людського? Вони відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Він говорить їм, а ви за кого мене вважаєте? Симон же Петро, відповідаючи, сказав, ти є Христос, Син Бога живого. Тоді Ісус сказав йому у відповідь, блажен ти, Симоне, сину Іонин, бо не плоть і не кров відкрили це тобі, а Отець мій, який на небесах. І я кажу тобі, ти Петро, тобто камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. Дехто взяв ці тексти для підтвердження свого авторитету і посилається на них, бажаючи виправдати свої поняття, що протирічать Біблії. Одна з церков, я не буду називати її, вчить, що вона є єдиною святою церквою, заснованою самим Ісусом Христом, і що служителі цієї церкви є наступниками Христових апостолів, а головний священник є наступником самого Петра, якому першість надана Ісусом Христом.
Також ця церква стверджує, що сповідує первісну християнську віру, зберігаючи безпомилковість, передану священною традицією. Отже, яка основа цієї церкви? На що вона спирається у своєму віровченні? Я побачив два моменти. Перше – це авторитет Христових апостолів і наступництво від них. Це щось, наприклад, якби я казав, ви знаєте, хто мій батько? Мій батько сам президент. Так кажуть, коли хочуть справити враження або посилити свій авторитет. І другий момент – це святі традиції. Вам це нічого не нагадує? Юдеї сказали Христу: «Отець наш є Авраам». Ісус сказав їм: «Якби ви були дітьми Авраама, то чинили б діла Авраамові». Від Луки три вісім написано: «Створіть же плоди достойні покаяння, і не думайте говорити в собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог з каміння цього може створити дітей Авраамові». Потім питають його фарисеї і книжники: чому ученики твої не роблять за переданням предків, а їдять хліб немитими руками? Він сказав їм у відповідь: добре пророкував Ісая про вас лицемірів, як і написано: люди ці шанують мене устами, серце ж їхнє далеко від мене. Марно ж шанують мене, навчаючи вчень заповідей людських. Бо ви, залишивши заповідь Божу, дотримуєтесь передання людського. Отже, як сприймає таку основу церкви, тобто таке віровчення Бог? Для Бога ніщо не значить ані людський авторитет, ані займані посади, ані ваша спорідненість з Авраамом чи там, з Мойсеєм, ані традиції. Що казав про основу церкви Христос? Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні, камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем, тобто основним каменем. Христос каже, що саме Він є тим наріжним каменем і основою церкви. А що каже Петро? Приступаючи до нього, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте з себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бо сказано в Писанні: ось я кладу в Сіоні камінь наріжний, обраний, дорогоцінний, і віруючий у нього не осоромиться. Отже, він для вас, віруючих, коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став наріжним каменем. Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Петро звертає увагу віруючих не на себе, а на Христа, вказуючи на нього як на єдину вірну основу для побудови церкви. А далі він порівнює кожного члена із живим камінням, яке повинно стати частиною будови, яку заснував сам Христос. Саме про це казав Христос, звертаючись до Петра як до каменю, який повинен був стати частиною будівлі.
А щоб ми знали, як нам треба будувати, ми повинні дивитись на приклад Ісуса, покладаючи себе на нього як на надійну основу. Аналогія з живим камінням, яку використовує Петро для позначення віруючих, дуже цікава, тому що вона базується на його особистому досвіді. Цей досвід описаний Христом у вже відомому для нас уривку. Ісус говорить їм: невже ви ніколи не читали в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. І той, хто впаде на камінь цей, розіб'ється, а на кого він упаде, того розчавить. Що страшніше для людини – впасти зі скали на великий камінь чи бути приваленим великим каменем? Складний вибір, не правда? Але обидва варіанти із великою вірогідністю для людини закінчаться смертельно. Та не в духовному сенсі. В духовному сенсі бути приваленим каменем значить бути розчавленим вщент, без можливості бути відновленим. Але впасти на камінь значить розбити своє «я» на хресті, змиритися і дати йому можливість формувати нас за своєю подобою. Це той досвід, який пережив Петро. Він розбився на хресті, і його досвід повинен пережити кожен, хто хоче стати частиною будови Христа. Отже, будуйте свою віру та свою церкву на правильній основі, яка є Христос. Амінь.